І змушений був ось так притримувати рукою, смикати за футболку. Це стандарт для Ворскли і це шанс для полтавців насамперед відсунути гру від власних воріт і так само створити небезпеку поблизу воріт Мисака. Є достатньо футболістів, які вміють добре грати головою. Ардін Далку один із них, Володимир Чесноков, звісно ж, там і Юрій Коломоєць, і Владислав Кулач, попри свої, можливо, не найбільші габарити, але гра головою одна з чеснот Кулача. Але досі арбітр не дозволяє ввести м'яч у гру, заспокоює пристрасті. Зокрема, робить зауваження капітану Ворскли Чеснокову. Подача на дальню стійку. І 1-0 забиває Ворскла. Юрій Коломоєць відзначається. Взяв я певну паузу, тому що подивився на лінійного арбітра, чи не було положення поза грою. Ні, його не було. Юрій Коломоєць повертається у Ворсклу на початку цього сезону і вже відзначається результативним ударом. 5 хвилин минає, і Коломоєць виводить свою команду вперед. Звичайний стандарт, нічого екстраординарного на перший погляд. Натомість ось ця подача Рибенка на дальню стійку. Такий собі простріл головою, якщо це можна назвати прострілом, від, якщо не помиляюся, В'ячеслава Шарпара, який теж непогано володіє ударом головою. Так і є, Шарпар на дальню стійку, а там 4 футболісти Карпат залишилися за спиною Юрія Коломойця, який зіграв як справжній центр-форвард і випередив абсолютно увесь захист львівських Карпат. І відкриває рахунок Ворскла, команда, яка вже на другій хвилині.